Показую, як майстри підключають провідники до автоматичних вимикачів. Ось наш є класичний автомат, ось є провідник монолітний прямий. Беремо його, зачищаємо на необхідну довжину, підключаємо оцю клемку і закручуємо до опору. Наш провідник гарненько, бачите, міцно зажався. Не затисніть там всередині ізоляцію в клемі. Якщо ви хочете ще краще з'єднання, ніж отаке пряме, берете ось таку форму, згинаєте наш провідник, форму гачка, і таким чином буде більша площа прилягання, відповідно буде кращий контакт. Закручуємо його. Теж міцно, міцно він є зафіксований. Це є гарненьке з'єднання, це є саме оце класичне підключення провідників. Далі не можна підключати різні перерізи провідників. Це є сірий, це є шість квадратів, це є чотири квадрати чорний. Зараз покажу, що буде, якщо ви підключите різні провідники між собою. Беру їх, підключаю в одну клему. Закручую тепер. Кручу так само гарненько до опору. Є, міцно закрутив. Тепер просмикую оцей шість міліметрів квадратних. Він гарно, міцно тримається. Просмикую чотири міліметри квадратних, він витягнувся. Не можна підключати різні перерізи в одну клему. Підключаємо завжди різні перерізи в різні клеми, в різні роз'єми. Ось так. Міцно, гарненько тримається. І цей гарно тримається. Ось такі необжаті багатожильні провідники, як отут показано, ми теж не підключаємо відразу до автомата. Так не робіть, як я показую. Коли вони є не обжаті, а ви їх підключите до автоматичного вимикача, буде поганий контакт. З часом оцей контакт буде послаблюватися і, бачите, провідник вискакує з автоматичного вимикача з клеми. Так не робіть, так не можна. Правильно робити підключення через ось такий наконечник. Бачите, гарненько ми нашу оцю розмазню обжали і тепер ми підключаємо гарненько його до автомата. Є, ми гарно закрутили, і тепер ви бачите, воно міцно тримається. Адже ми маємо тут же наше професійне підключення. Ось таким чином потрібно робити, так не робіть, так робіть. Коли ви маєте ось два таких проводи багатожильних, використовуєте двійний наконечник, ось такий. І за допомогою цього двійного наконечника ви вже підключаєте ці два провідники в клему. Є, гарненько ми то підключили. Бачите, ось таке професійне з'єднання. Ставте вподобайки.